Чудовий день настав новий. Я збираюсь. Зараз підготую байк, розімнусь, буду їхати на тренування. Вівсяночка, кофійочок і на гору. Моя ранкова рутина. О, це найболючіше. Але після цих вправ їдеш, наче заново народився. Трохи потримаю. Номер 27 цього разу. Новий лук на сьогодні. Чорний, якраз під сонце, то що треба. Кабіна райд. Запакувались. Їдемо в центр. Другий день, перший спуск. Morning. За камерою наче нічого не кажуть. Поки що.
Good to go.
Thank you. Незручно, пилюка стоїть. Не попадаю в траєкторії. Rider? Пересунули ленточку. Rider? Thank you.
Фух. Трохи важко, звісно, але щось їдеться. Трафік дуже серйозний. І пилюка стоїть.
We'll be waiting for you.
Thank you.
Yeah, when you're ready.
Так, що це у нас? Другий спуск. Буду їхати участками. Погнали. Ого! Живність. Люди. М'які. Вау! Зловив камушок. Крячечка крякає. О! Не попав. Определенно хочеться жорстче підвіску. Трошки відпочив після другого спуску, перекусив і зараз піднімаюсь на третій спуск. Це, я думаю, що буде мій крайній і далі вже seeding run. Так що зараз поїду нон-стопом, буду скороститись.
Підрозбило трохи, але їдеться кайф. Невеличка закаточка. Ха, перелетів. Піднімаюсь на seeding run. Запитав у судді, він дозволив знімати на seeding run, так що це буде крутий контент зараз. Хвилина.
2-7.
Yep.
You have 10 seconds. At 5, you can go.
Cool, thank you.
Go.
О!
Вау! А, не попав. Давай. Фью.
He looks so easy across the finish line. Time of 3 minutes and 18 seconds.
3:19.
Prioa
Ну, можна швидше.
Oh, sick. Фінішний протокол.
Open practice on the course here for
Я поки що третій.
And then the show kicks off right here at 12:30 p.m.
Але один чувак не фінішував. Ще один, не знаю що.
Awards to follow in the podium in the village.
Коротше, розберусь, потім поясню.
We'll be crowning our leaders, handing out the cash, handing out the checks, popping the champagne tomorrow, immediately following the end of the
Але треба швидше, треба секунд 5 ще точно скидати. Буду завтра шукати цей час. Добрий ранок всім. З Днем Незалежності, з Днем фіналів. Вчора проаналізував свій seeding run, свою кваліфікацію.
І, в принципі, є пару моментів, пару траєкторій цікавих, нових, які я побачив. Треба спробувати сьогодні, якщо вони хороші, буду їхати по ним. Ну і в цілому, я думаю, що можна буде трохи скинути.
Ой, бляха-муха. Пригоди починаються.
Поміняв я покришку на запасну. Це Schwalbe Magic Mary. Я останній раз на ній катався у 2016-му. Ну, маємо, що маємо. Ну, це інша покришка, я маю на увазі на такій моделі. 5 хвилин до закриття траси, тренувань. Підніматись мені хвилини 4 ще. Fingers crossed again. Може встигну, може ні. Якщо ні, то просто буду розкатувати bike park, щоб просто звикнути до покришки, як вона відчувається спереду.
Давай, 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 давай. Thank you. I'm late. Is it closed already?
Yep.
Oh man.
Training's done. You get your two laps in?
No, I just did one and had a flat tire.
That's a bummer.
Ah. <sighs> Fuck. Okay. Так, Lightning Strike. Покришка Magic Mary. Наче все топове, dh-шний корд, ультрасофт, чи як воно там. Але це щось нове, не осігай. Пробуємо. Чи тримає вона взагалі? І як я буду їхати змагання? Коротше, буду сподіватися, що я зекономив сили і зможу просто все видати у фіналі.
Ну поки що вона відчувається більш грубою. У мене, правда, стояв не dh casing, а double down спереду. Так що. Оп. Є края по держаку. Наскільки я пам'ятаю, у Magic Mary була проблема на краях, поворотах пласких, що вона типу тримала, тримала, а потім різко зривалась. Наче щось тримає. Але вона однозначно грубіша. Я прям відчуваю по руках удари сильніше. Фух. А який в мене тиск? Який в мене тиск в передньому колесі? Може, я дофіга лишив тиску, тому мені в руки віддає. Взяв з собою вимірювач. А ну-ка. Так, що у нас показує? 25,5. Я зазвичай на 25 катаю. 25. Ой. Не люблю я такі штуки. Вибивають з колії. Ну нічого, мене хер виб'єш. Мені б якісь камушки проїхати.
А ще краще якісь знайомі участки, де я пам'ятаю, як воно тримало. Я з іншої сторони bike park виїхав. Да, прям в руки віддає більше. О, змагальна траса. Ю. У. Ага. Ага. Не тримає ніхера. Так. По-моєму, тут плоске. Блін, ну наче тримає, а наче я відчуваю, як воно зісковзує потроху. Ну, хер з ним. Вже буде як буде. Обстановка перед фіналом. Крутив байк, налаштовував, побачив, що заднє колесо я теж укліпав. Тріснув обід з двох сторін від спиці однієї, його повело. Я наскільки зміг в таких польових умовах його вирівняв. Але стрьомно, звісно. Ну, я тільки що зробив ще один спуск розігрівочний по чорній трасі, по камням, наче все працює, все круто. Розігрівся, так що виключаю голову і роблю те, що треба. Зустрінемось після фіналів.
Okay, cool.
Так, поки що другий. Я вижив, покращив час. Ця покришка мені не сподобалась і, по-моєму, я її проколов.
Here we go, Darcy Coots, the fastest rider in yesterday's seating, the only man who's got the ability right now to take over Bergen O'Neill on the top board.
Проколов у заїзді. Бо мені герметик ляпав по масці.
Here comes Darcy Coots in that second last corner. Our fastest seated rider doing everything he can to get across the line.
Так, другий чи третій?
He wants to win this Pro Elite class.
Воу!
Oh, getting loose.
Waiting for the time.
Darcy Coots, he has the second fastest finish time. Darcy Coots in the second place, 3 minutes and 9 seconds. Bergen O'Neill taking home the win out here.
Окей, я третій.
You're 1, 2, 3. Bergen O'Neill first place.
Not bad.
Yeah!
Darcy Coots in second.
Yeah, Brad.
How are you, buddy?
Ihor
High five.
Hey, hello, Ukraine.
Pryimachek in third, and Adam Woodhouse in
How are you?
Ah, we have...
fourth, wrapping up the Elite Pro Men's 19 category.
Representing Ukraine, Calgary, Alberta, Ihor Pryimachek on the podium.
Wrapping up the BC
Yeah!
Yeah!
Downhill Cup.
We have Independence Day today.
What an incredible show out here.
Oh, there you go.
We had so much
Awesome.
34 years.
fun. Thanks for coming and hanging with us.
Yeah.
We'll see you guys back at the village.
Yeah. Support.
Any final words before we go to the village and give out some goodies?
Перший подіум, враховуючи сьогоднішнє тренування і мій час, я задоволений абсолютно.
Well, this has been very exciting to see some very fast riding this rock.
Так тримати. Шляпало. Стара дірка розгерметизувалась. Але тримало більш-менш колесо. Трошки там наляпало по крилу. Мені летіло щось в маску. А от сьогоднішній мій прильот в камінь. Тріщинка обода, але вижив. Молодець. Good wheels. Good wheels. По заїзду я в першому ж повороті трохи вилетів, виставив ногу. Це мені трошки коштувало, бо треба було стягнутись, накрутити темп. Але наче швидко вернувся в свій темп, все було окей. Після того, як побачив, що щось ляпає, що розгерметизувалось переднє колесо, трошки-трошки збавив темп, але не сильно, бо я боявся, що десь в віражі мене якраз підкрутить і я взагалі впаду. Тому темп трохи впав, але в цілому все одно швидше вийшло, так що не впав, а підняв темп. Дивно дуже їхати перший раз за день трасу, причому вона трохи більше розбита. Але нічого, я умудрився. І це кайф. Спробував одну нову лінію одразу ж на гонці, бо я дивився на неї, коли спускався з колесом пробитим. І, ну, виглядала вона досить, досить такою впевненою, тому я одразу, не пробуючи, на гонці поїхав туди. І я думаю, там трошки ще зняв собі. В будь-якому випадку, кайф. Основні секунди я зняв в другій половині траси, як я зрозумів. Ще глянув відсічки. Ну і все, далі дивіться мене на подіумі.
In third place, 9 seconds off the winning time with a 3:15. Super fast 3:15.886 from the Ukraine, Ihor Pryimachek. I saw your course preview on Instagram. You were flying. Nice to see you on the podium. These are the three fastest times in our Pro Elite Men podium. Give it up for them, everybody. Set, Go! And who's it going to be? Yehor's got the twist going down. I think Yehor's in the lead. He's got the shake going on. He's going on the far left. No, it's going to be Bergen O'Neill. Bergen O'Neill holds them both down to the side. And there goes Yehor going for the self-administered spray, selfie spray. Very nice. And they pour it onto the leader's win. This was a good champagne situation. To second place in the BC Championships, Adam Woodhouse.
I got a podium. Yeah, baby. Glory for Ukraine.